Вітаю! От уявіть собі, одного дня ви отримуєте якусь таємничу записку, і вона обіцяє, ну, скажімо так, чималі неприємності. Що тоді робити? Хто допоможе розплутати цей клубок страху і таємниць? Ну що ж, давайте пройдемо цим шляхом разом, дізнаємось, які секрети ховає справа чорної руки, і головне, як працює справжній майстер розслідувань. А все починається саме з цього. Погляньте, завтра п'ята година, спалений дім на Подолі, приносиш тисячу гривень або буде біда. Погодьтеся, звучить моторошно. Саме таку записку з відбитком чорної долоні й отримує звичайний київський гімназист Юрко Туряниця. Так і народжується справа про чорну руку, і це, власне, початок дуже великої і небезпечної пригоди. Але головний герой нашої історії – це не тільки наляканий гімназист. Ні-ні-ні. Головний тут той, хто вміє розплутувати найскладніші таємниці. Тож зустрічайте, людина, яка бачить те, що приховано від інших. Майстер дедукції, приватний детектив Назар Шпиг. І якщо коротко й ясно, то перед нами справжнісінький професіонал. І хоч на вигляд він може здатися звичайним київським дядечком, його досвід капітана міліції одразу дає про себе знати. Він просто не терпить брехні і свято вірить, що за кожен вчинок треба відповідати. І саме ця риса робить його не просто детективом, а справжнім борцем за справедливість. Таким, знаєте, що докопається до істини, хоч би чого це йому вартувало. І ось тут ми вперше бачимо його унікальний метод у дії. Шпиг помічає такі деталі, на які інші й уваги б не звернули. Якась там емблема на сумці Юрка. Для більшості це просто малюнок, а для нього це ключ до розгадки. Оце і є дедукція в чистому вигляді, від маленької, майже непомітної деталі до великого правильного висновку. Саме ця надзвичайна уважність і робить його таким геніальним слідчим. Отже, хто ж такий детектив, якщо говорити офіційною мовою? Ну, це фахівець, робота якого – розслідувати злочини. А якщо простіше, то це такі люди, як наш Назар Шпиг, ті, хто приходить, коли все геть заплутано, і знаходить шлях до правди, розкриваючи найскладніші таємниці. А щоб було ще простіше, уявимо собі таку аналогію. От коли хтось хворіє, ми куди йдемо? До лікаря. А коли стається злочин, на сцену виходить детектив. Він точнісінько, як лікар, збирає аналізи, тобто докази, розпитує свідків і врешті-решт ставить точний діагноз, знаходячи причину хвороби, тобто злочинця.
Але знаєте, навіть найкращому детективу потрібна команда. І команда у Шпига зібралася, м'яко кажучи, дуже незвичайна.
Це просто неймовірне тріо. Тут досвід Шпига поєднується з юнацькою спостережливістю Юрка, який, до речі, може пробратися туди, куди дорослому вхід заборонено, у світ гімназистів. А джентльмен? Ну, джентльмен додає до цього всього таку непередбачувану, але, як виявилося, дуже ефективну силу.
І це абсолютно не жарт. Роль бульдога-джентльмена в цій історії, ну, її просто важко переоцінити. Це ж саме він не дав чорній руці втекти, коли його викрили. І що найважливіше, це саме він наздогнав і затримав справжнього вбивцю. Ну, собака-герой, що тут ще скажеш? Так-так, команда в зборі. Але як саме це незвичайне тріо змогло розплутати таку складну справу? Давайте покроково пройдемо їхнім шляхом до істини. Оця схема чудово показує, як працює думка детектива. Спочатку є дві, на перший погляд, абсолютно непов'язані лінії. Якийсь там дитячий шантаж і серйозна крадіжка. Але Шпиг знаходить точку їхнього перетину – вбивство, свідком якого стає та сама таємнича чорна рука. І тільки-но команда розкриває одну таємницю, як одразу отримує ключ до іншої. У цьому і полягає мистецтво слідчого – бачити зв'язки там, де інші бачать лише хаос. Так, ми розібрали весь хід розслідування, а тепер давайте-но перевіримо, наскільки уважними детективами були ви. Готові? Невеличка вікторина. Правда чи неправда? Отже, поїхали. Перший пункт. Чорна рука був убивцею. Правда чи неправда? Звісно, неправда. Він був лише дрібним шантажистом і, що важливо, свідком. Далі. Собака-джентльмен затримав убивцю. А це чиста правда. Наш герой-бульдог впорався на відмінно. Наступне. Викрали дорогоцінну брошку. Аж ніяк. Ціллю був унікальний щоденник. І останнє. Чорною рукою був інший учень. Так, це правда. Сподіваюся, всі у відповіді правильні. Так, справу розкрито. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося на цю історію як на приклад цілого літературного жанру. Бо детектив – це ж не просто розповідь про злочин. Це така собі інтелектуальна гра, головоломка, яку автор пропонує розгадати разом із героєм. В основі завжди лежить якась таємниця, а головна мета – її розкриття. Давайте наперевіримо, чи наша історія – це класичний детектив. Так, центральна таємниця – хто такий Чорна рука і хто вбивця? Є. Геніальний детектив наш Назар Шпиг? Звісно, є. Помічники Юрко та Джентльмен на місці. Сюжет, що слідує за розслідуванням, так, ми крок за кроком йшли до розгадки. І найголовніше, справедливість перемогла абсолютно. Отже, перед нами просто ідеальний приклад детективного жанру. Але що ж змушує нас читати такі історії, не відриваючись до самої ночі? Це інтрига. Це головний двигун будь-якого сюжету. Це те саме питання «Хто ж це зробив?», яка не дає нам спокою до останньої сторінки.
Якщо уявити історію як таку собі річку, то інтрига – це гачок, який закидає автор. Він хапає нашу цікавість на самому початку питанням «Хто такий Чорна рука?» і тягне за собою через усі повороти сюжету, доки у фіналі не витягне відповідь на берег. Без цього гачка історія була просто плином подій. Нудно, правда?
І наостанок давайте швиденько пригадаємо кілька важливих слів. Оборудка. Пам'ятаєте, як Голіцин намагався продати крадений щоденник? Оце і є та сама сумнівна справа. Шпиг – це не лише дуже влучне прізвище нашого героя, але й синонім до слова «слідчий». Ну а інтрига – це, власне, те, без чого не було б цієї захопливої історії.
То чому ж нас так захоплюють детективи? Можливо, тому що в нашому такому складному і часом незрозумілому світі нам дуже хочеться вірити, що будь-яку загадку можна розгадати, що на кожне питання є відповідь, і що добро, добро врешті-решт завжди перемагає зло. Детективні історії дають нам саме цю надію. Дякую за увагу, і нехай у вашому житті буде якомога менше заплутаних справ.